Ахметов, Коломойський, Злочевський. Саме ці прізвища ви згадували в коментарях до мого нещодавнього випуску «Чи належить газ народу України?». Багато з моїх глядачів вважають, що український газ насправді належить олігархам. Інші ж просять розповісти, хто видобуває в Україні газ та в яких об'ємах. Ну що ж, ви просили, я виконую. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто є найбільшими видобувниками природного газу в Україні. Слава Україні! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. Зазвичай щотижня я розповідаю про найбільш актуальні події життя української енергетики, однак цього разу в мене продовження мого спецвипуску, який я випустив ще 2 тижні тому. А саме, чи належить газ народу України? Сьогодні ми поговоримо, хто саме видобуває газ в Україні, в яких об'ємах та скільки іноземних компаній працюють на цьому ринку. Розпочнемо з обсягу видобування газу. Як ви чудово знаєте, ще за часів Радянського Союзу Україна видобувала понад 60 мільярдів кубометрів блакитного палива. На жаль, за часи нашої незалежності ми і близько не наближалися до цього рівня видобутку. Максимальний видобуток за 31 рік незалежності української держави був у 91-му році. Він склав 24,4 мільярда кубометрів блакитного палива. Найменше газу видобували в 1995-1999 роках, коли щорічно з українських надр піднімали 18 мільярдів кубометрів природного газу. Останні кілька років Україна стабільно видобуває 20 мільярдів кубометрів цього ресурсу. Якщо ми думали, що найгірші роки у видобутку українського газу вже позаду, то ми помилялися, адже широкомасштабна війна з Росією показала, що цього року обсяги видобутку українського газу можуть встановити новий антирекорд. Прогнозується, що ми не зможемо добути більше, ніж 18 мільярдів кубометрів блакитного палива. Основна причина – це бойові дії на території Харківської області. В контексті обсягів видобутку варто сказати, що Україна ніколи за часів своєї незалежності не покривала своє споживання власним видобутком. Найбільша різниця між видобутком власного українського газу та власним споживанням була зафіксована в 1991 році і склала вражаючі 94 мільярди кубометрів природного газу. В останні роки цей дефіцит суттєво знизився. Наприклад, у 2021 році склав 8 мільярдів кубометрів блакитного ресурсу. Відразу скажу, що за всі роки незалежної України найбільшим видобувником газу на території нашої держави був, є і залишається державне Укргазвидобування, яке входить до структури компанії «Нафтогаз України». Приватні компанії зайшли в цей бізнес тільки в 1996 році і до 2002 року видобували смішні 5% від загального об'єму видобутку газу в Україні. В цей же період частка державної компанії «Укргазвидобування» на ринку видобутку газу в Україні ніколи не опускалася нижче 95%.
Втім, з 2002 року відбувається поступовий спад видобутку газу державним «Нафтогазом» і його дочірньою компанією «Укргазвидобування». І в той же час помітно нарощення видобутку цього ресурсу приватними компаніями. Так, у 2021 році державний «Нафтогаз» видобув 14,6 мільярдів кубометрів природного газу, що склало тільки 74% від загального обсягу видобутку цього ресурсу в Україні. Керівництво «Нафтогаза» пояснює падіння тим, що йому доводиться працювати на виснажених родовищах, де пік видобутку газу вже давно минув. В той же час приватні газодобувні компанії продовжують активно розвиватися в Україні. Їхній внесок у загальний видобуток блакитного палива на території нашої держави стало помітно з 2010 року, а потім він замітно прискорився з 2015 року, коли було прийнято закон про ринок природного газу, а також з 2018 року, коли запрацювала понижена рентна ставка для видобування газу з нових свердловин. Піком газовидобутку приватними компаніями став 2021 рік, коли всі приватні компанії вибрали з українських надр 5 мільярдів кубометрів блакитного палива, що склало 26% від загального обсягу виробництва природного газу в Україні. Друзі, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб завжди залишатися в курсі актуальних подій життя української енергетики. Буду також вам вдячний за лайк, коментар, а також якщо ви поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Ну що ж, друзі, тепер ми дійшли до найцікавішого. Хто ж стоїть за найбільшими приватними газовидобувними компаніями в Україні? Візьмемо найбільш актуальні дані, а саме дані за 2021 рік. Насправді ці дані є і найбільш цікавими, оскільки саме в цьому році відбувся пік видобування природного газу приватними компаніями в Україні. Окрім цього, ми поговоримо тільки про 5 найбільших компаній, оскільки сукупно вони видобувають 95% від всього об'єму блакитного палива, що виробляється приватниками в Україні. Отже, найбільшим видобувником природного газу в Україні, що є приватною компанією, є ДТЕК «Нафтогаз», що входить до структури компанії ДТЕК, який контролюється Рінатом Ахметовим. ДТЕК «Нафтогаз» було засновано у 2011 році. За 10 років ця компанія стала найбільшим приватним видобувником природного газу в Україні. Минулого року ДТЕК «Нафтогаз» виробив 2 мільярди кубометрів блакитного ресурсу, що склало 40% від загального обсягу видобутку природного газу в Україні приватними компаніями. Друге місце з обсягом 1,1 мільярдів кубометрів природного газу посіла «Укрнафта». Більшість акцій у цій компанії належить державному «Нафтогазу». Однак впродовж багатьох років суттєвий вплив на діяльність цієї компанії має другий по величині акціонер Ігор Коломойський. Саме через такий розклад сил багато експертів І вважають газ, що видобувається Укрнафтою, газом приватного видобутку. На третьому місці у рейтингу найбільших приватних газовидобувних компаній у 2021 році компанія «Укрнафтобуріння». Вона заснована спільно Ігорем Коломойським та Віталієм Хомутинніком. У 2021 році ця компанія видобула понад 700 мільйонів кубометрів природного газу. Четверте місце за компанією «Бурізма», яка у 2021 році видобула 600 мільйонів кубометрів блакитного палива. Ця компанія заснована у 2002 році Миколою Злочевським, колишнім міністром екології в уряді часів Януковича. На п'ятому місці Smart Energy. Компанія минулого року видобула понад 400 мільйонів кубометрів природного газу. Належить вона відомому бізнесмену та колишньому народному депутату Вадиму Новінському. Можливо, ви помітили, що в озвученому мною рейтингу найбільших приватних газовидобувних компаній в Україні відсутні компанії з світовим ім'ям. Це доволі дивно, оскільки запаси газу в Україні вважаються одними з найбільших у всій Європі. Однак факт залишається фактом. За 30 років своєї незалежності нам не вдалося затягнути до роботи в Україні жодного світового газовидобувника з впізнаваним ім'ям. Хоча не можна сказати, що Україна не робила спроб досягти цього. Так, у 2013 році монстри видобутку газу в світі, такі як Shell, Chevron, Eni, оголосили про підписання спеціальних угод з урядом Азарова, які передбачали початок їхньої діяльності в Україні. Однак, скоріш за все, з початком війни на сході нашої держави у 2014 році ці події відлякнули потенційних інвесторів, і жоден з них, на жаль, не розпочав своєї діяльності на території нашої держави. З одного боку, не дивно, що найбагатші українці зайнялися газовидобутком, адже цей бізнес потребує чималих інвестицій та багатомільйонного стартового капіталу. Однак особисто мене сильно хвилює, що держава щороку втрачає позиції в газовидобутку і кожного року видобуває все менше і менше газу. Напишіть мені у коментарях, чи підтримуєте ви приватний газовидобуток на території нашої з вами держави та що потрібно зробити державі для того, щоб збільшити видобуток державним нафтогазом. Буду вам вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал, лайкнете це відео, залишите свій коментар, а також якщо поширите цей випуск серед своїх друзів та знайомих. Дякую за увагу та до зустрічі в нових відео.